Потреба у дружбі, спільноті, чомусь нестандартного. Таку машину ніхто не купить. Перевіряти його натальну карту. Нічого собі машини. Поєднання рака і місяця у стрільці дає глибоку чутливість з прагненням до нових горизонтів. Блін, ну краще і не скажеш. А ну-ка, карти, розкажіть, що ж з моєї BMW в сервісі робить?
Раз фотка, два фотка, три фотка, все на продажу нахуй.
Ладно, я шучу. Сьогодні ми вирішили проекспериментувати і зробити відео, в якому ми будемо по даті виробництва автомобіля або даті його презентації перевіряти його натальну карту і чи дійсно вона відповідає структурі, характеру, поведінці автомобіля, не знаю, його зовнішньому вигляду. Тому мені здається, це буде цікаво. Такого ще ніхто не робив, тому давайте, поїхали дивитись. В мене є ось такий горшочок магічний.
Горшочек вари.
Тут написані бумажечки з назвами машин. Давайте дістаємо першу. Перша машина, яку я написав і дістав, це ВАЗ-2105.
Жигули.
Ну що, так значить так, давай писати. Планети у жовтні 79-го – це Сонце. У жовтні воно рухалось через Терези до 23 жовтня, а далі у Скорпіона. Отже, люди, народжені в першій частині місяця з енергією гармонії, дипломатії і партнерства. Людей вони все-таки об'єднували, да? Скільки треба було вистояти в черзі, щоб отримати машину? Меркурій. Що таке Меркурій? Ну, понятно, що якась планета, але...
За розум відповідає.
Ага, Меркурій відповідає за розум. Більшу частину місяця перебуває у Терезах.
Да.
Мислення гармонійне, дипломатичне, спрямовано на пошук балансу. Це коли ти намагаєшся відремонтувати того «Жигуля» і в балансі, да, щоб він не ламався, їздив, не ржавів. Так, ладно, «Жигуль» якусь херню, по-моєму, тут розписано. Давай дивитись наступну машину. Про «Жигулів» не цікаво. Tesla Model S. 22.06.12 рік. Оце вже поцікавіше. Сонце рак. Дуже чутлива, сімейна, емпатійна енергія. Людина орієнтована на близьких, безпеку, затишок. Важливі емоційні зв'язки, турбота та підтримка. Що, схоже на Теслу?
Угу.
Model S.
Угу.
Ну, я чекав, знаєш, якогось інноваційні, нові звички, ще щось. Є внутрішня потреба у дружбі, спільноті, чомусь нестандартного. Може поєднувати чутливість рака із холоднішою, відтвореною логікою водолія. Щось мене мозок запаяв. Людина може бути ніжною всередині, але ззовні виглядати незалежною чи навіть холодною. Отак до електричок всі і ставились, да? Вона нахер нікому не нужна, каже, оце ваше електричество. Всі петролхеди такі, ні, тільки бензин, тільки дізель. Водночас важлива сімейна опора. Ну реально, а хто на електричках їздить? Тут якщо сім'я не підтримає, то ти її не купиш ніколи. Ну, як у нас, да? Мама хоче купити собі електричку, а папа каже, ні, не буде у нас електрички. Каже, де ти її заряджати будеш? І все. Нема підтримки, нема Tesla. Хорошо, ну про Tesla загалом схоже. Давай наступну. Lamborghini Revuelto. 29.03.23. Яскрава, емоційна, пряма особистість. Сонце в Овні дає рішучість, агресивність, лідерські риси. Ну, мені здається, це прям про цю машину. Скажи. Швидка, емоційна, лідерська, по факту. Важливо навчитись терпінню і стратегічністю, бо є схильність поспішати. Звісно, у тебе 1000 сил під капотом, можна і поспішати. Дуже емоційна, чутлива натура, сильний зв'язок з сім'єю, потреба у безпеці і турботі. <laughs> Звісно, ти сідаєш в неї, починаєш давити на газ, да, і починаєш хреститись. Звісно, потрібна безпека. Може бути різким у словах, але дуже щирим. Понимаєш?
Понимаю.
Може тобі як вжать в сідушку, але буде при цьому щира. Любов до стабільності, комфорту і насолоди. Приваблює краса, природа, дотики. У стосунках важливі вірність і надійність. Блін, ну краще і не скажеш.
Заебись, четко.
Ця натальна карта прям дуже схожа на цю машину, як на мене. Так, давай, про Lamborghini Revuelto ставимо точно плюсик, тут сходиться. Я бачу бажання, я відчуваю пристрасть, я бачу здійснення найпотаємніших бажань. І все це на miuri.com.ua. Там серед тіні і світла ти знайдеш величезний вибір товарів для дорослих, конфіденційну і повну таємниць доставку та якість, перевірену часом і пристрастю. Карта каже тобі, не бійся своїх бажань, бо тільки той, хто відкриває нові грані задоволення, живе по-справжньому. І шлях веде в miuri.com.ua. Так, наступна машина — це Lotus Elise, 12 вересня 95-го року. Людина уважна, практична, з аналітичним складом ума, схильність до порядку, служіння і допомоги, прагнення вдосконалювати себе і світ. Наскільки я знаю, ці машини купляють собі чисто люди під трек, бо вона достатньо дорога з заводу, коли ти її купляєш. І в обслуговуванні я так теж розумію, що вона не дуже дешева, бо машина не найпопулярніша. Тому таку машину ніхто не купить просто так. Вона купляється спеціально під конкретні задачі, під трек, і тільки там на ній і їздять. Людина легко перемикається між станами, може мати неспокійну уяву. Потреба ділитись думками, бути почутою. Багато інформації, але реально про машину цю схожа, я на ній ще не катався. І, в принципі, їх крайне мало на дорогах. Але мені здається, це прям дуже схоже. Тоже ставимо плюсик.
Наступна. Lancer Evolution 9. Людина чутлива, інтуїтивна, співчутлива, сильна уява, творчість, духовність, є схильність жити у світі почуттів та мрій. Важливо вчитись тримати баланс із реальністю. Єдиний Evolution, який бачив в своєму житті, отак от, де реально на ньому їздять, це в фільмі «Тройной форсаж». І там ще на ньому дрифтили, а це повноприводна машина.
И сейчас будет I wanna if you know, Gonna Tokyo, if you see me.
Емоції проявляються через слова. Цікавість, різноманітність, потреба спілкуватись, ділитись думками, настрій може швидко змінюватись, іноді поверховість і переживання. Якось так. Напишіть в коментарях, схоже це на Evolution чи ні, бо я крайне рідко бачу ці машини на дорозі. Так, наступне. Давайте оце щось побільше, бумажечку. Porsche 911 99.2. Це вже для мене більш цікава машина. Таких по Німеччині я бачу дуже багато. Людина допитлива, комунікабельна і рухлива. Потреба в навчанні, нових враженнях і спілкуванні. Швидко пристосовується до змін і любить різноманітність. Емоції проявляються через дружбу, спільноту і ідеї. Є внутрішня потреба в незалежності та нестандартному мисленні. Поєднання з сонцем у близнюках дає живий, допитливий розум і схильність до новаторства. Ну, в принципі, Porsche це ж вважається нічого собі машини. Я все-таки погоджуюсь з цією історією. Наступний. Альфа Ромео Джулія. Чутлива, сімейна, емоційна натура. Мені цікаво подивитися, як ви на кватріфоліо даєте боком, і ви такі сімейні люди. Важлива сім'я, безпека та затишок. Отут взагалі не погоджуюсь, скільки цих битих Джулій з Америки приїжджає.
Раз, два, три, четыре, пять, я иду искать.
Я собі також думав її купити. Цікава машина, там і кобил достатньо, і їде вона інтересно. Поєднання рака і місяця у стрільці дає глибоку чутливість з прагненням до нових горизонтів. Ой, мені здається, от реально про Джулію отут не вгадали. Ладно, дивимося далі. Zeekr 001 FR. Фу, мені так жарко в цій кофті, ви б знали. Опа! Ти шо? Розвидняється, люди сидять. Чикс. Прийом, прийом. 415 база, ответьте. Так, натальна карта для Zeekr 001 FR. Активна, енергійна, рішуча натура. Сильне лідерство, прагнете.
That's digitalization.
Прагнення діяти першою. Важливо вчитись терпінню та плануванню, щоб не робити все поспішно. Якщо згадати зараз китайця на українському ринку, якого китайця ви знаєте, що він більш-менш нормальний? Зараз, коли вони офіційно зайшли на ринок України, мені здається, Zeekr реально одна із самих топових електричок від китайців на українському ринку. В них і по ТТХ все добре, машина швидка, так і по серйозним поломкам ніяких я ще не бачив, що там машина згоріла, зламалась, якісь були критичні помилки. Емоції відкриті, оптимістичні і з прагненням до пригод і пізнання світу. Потреба у свободі, активному спілкуванні та нових враженнях. Китайці що роблять? Захватують потроху світ своїми автомобілями. Поэтому тут я согласен. Якщо чесно, я вже запутався в цих всіх розумних словах. У нас про що було прям дійсно похоже? Про Ревуелто, да? Про Porsche також непогано. Про Джулію я не згоден. Ну, але цікавий experience вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк. А якщо цікаво побачити ще таку рубрику, напишіть в коментарях, цікаво чи ні. Пропонуйте машини, які можна також обсудити, подивитись. Ну, а з вами був Дімас Автокарабас. Давайте. Все, всім пока.